Я збагнув, що Бог – це надзвичайно практично. Саме під час війни ми побачили дуже багато реального Бога. Для прикладу, коли е, говорять про те, що церква – це живий організм, що церква – це його, її можна побачити, відчути, ми її відчували тоді, коли наші друзі чи когось ми мали провести від Харкова до Львова, вони їхали машиною, і їм треба було чуть не тиждень добиратися. І ти розумів, що ти, набравши когось, вони обов'язково знайдуть місце по дорозі, їх, де їх переночують, де їм дадуть їсти, де їм дадуть, е, потурбуються про них. Один момент був, ми зібралися на одній е, зустрічі, і е, одні люди розкажуть, кажуть, слухайте, ви не повірите, наші батьки були в Бердянську, застряли в Бердянську, в окупації. І каже, їм треба було виїхати, в них не було пального. Вони, вони дали от по тій всій мережі, запустили клич, і е, хтось з нас з Галею написав, і по нашому, по нашому повідомленню до них прийшов чоловік з каністрою, заправив їх, і вони поїхали.
Клич.
І ти розумієш, Господи, це ж неймовірно. Ти дієш, ти реальний, ти сильний. А коли ти дивився, як приходило забезпечення, ти дивився, як відбувалися просто неймовірні речі в твоєму житті, які знайомства приходили, як це все зближувалося, як це все ставало реальним. Я вперше в житті побачив церкву, яка живе як, як, як першоапостольську церкву.